Привіт, Оксано!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, про себе. Чим ти та твоя команда займаєтесь, як давно працюєш в компанії?
Я працюю в компанії три роки. Насправді я займалась тут дуже багатьма речима. Це була маркетинг, монетизація, продуктова аналітика. Наразі я займаюсь, мені здається, найсмачнішим кусочком проєкту Taimi – це метчинг алгоритмом. Що це таке? Коли ви заходите в дейтинг і шукаєте, з ким би попереписуватися, з ким би познайомитися, ми ті, хто вирішують, кого вам показати в цьому потоці і прийняти рішення.
Що для тебе факап?
А факап – це те, що станеться рано чи пізно з кожним, хто працює.
Угу. Поділись особистим або командним факапом, який був у тебе в appflame.
А, мої особисті зазвичай дуже е, скучні, тому я розкажу про веселий факап е, командний якраз е, команди метчинг алгоритму. Е, справа в тому, що ми розробляли контроль систему, і ми хотіли е, переконатися, що маємо актуальні дані, і е, коли ви вирішуєте, кого кому показати, ви маєте використовувати багато параметрів. І ми вирішили оновити один з цих параметрів, бо ми не були впевнені в тому, який він має бути станом на зараз, і тому ми вирішили оновити, щоб у нас були актуальні дані. Після того, як ми його оновили, ми побачили, що метрики активності неочікувано пішли вгору, хоч для цього не було ніяких причин. Ми радо зібралися і прийняли рішення, прийшли до висновку, що це все через те, що там були неактуальні дані, і ось вони оновились, і в нас все пішло вгору. З цим ми жили десь два дня з цією думкою, але коли метрики почали затухати, ми зрозуміли, що щось не так. Почали розбиратись, і вийшло так, що ми оновили зовсім не той параметр. І цей параметр фейково нам завищував ті метрики, які нам були цікаві, в яких ми були зацікавлені. Тому е, вийшов такий факап. Е, командно-технічно через те, що ми помилково оновили не той параметр. А аналітичний факап заключався в тому, що ми не відслідкували істинну причину, а вирішили повірити в те, що було легше повірити, що ми просто зробили щось чудове. Е, що було далі? Ми зібрались, е, е, нервово посміялись. <laughs> Е, і е, коли ми розглянули рішення, чи ми можемо повернути цей параметр в норму, який помилково був оновлений, ми зрозуміли, що ми Витратимо це набагато більше часу, і ми з цього нічого не отримуємо, тому що метрики вже самі почали повертатися в норму. Екосистема почала вертатись в свій, в свою нормальну точку вже, і нам не треба, не потрібно було для цього нічого робити, тільки прослідкувати за, за тою точкою, коли ми підемо у flat, так сказати, коли ми вже дійсно перестанемо рости по, по цій метриці.
Чому з цього навчилися?
Перевіряти параметри, які оновлюємо. Це було дуже неочікувано, коли ви, ну, путаєте один параметр, а він прям був зовсім інший. Ми дуже дивувались, не знаю, нам було дуже смішно з того, що ми оновили цей параметр. Нам було смішно, тому що насправді дуже критичного ми нічого не зробили, ну, бувало гірше. Це все робочі процеси, тому так, навчились оцінювати е, затрачені сили і оцінювати те, що ми з цього отримаємо. Ми е, нічого не зробили не тому, що е, ми не хотіли нічого зробити, або ми не знали, як це зробити. Ми нічого не зробили, тому що це було неефективно з точки зору затрати ресурсів.
А які емоції та внутрішні відчуття викликають такі факапи і що порадиш іншим?
Я не знаю, це приходить з досвідом. Напевно, на першому році в мене би це викликало жах, і я би не могла говорити. А на третьому році мені було смішно.
Давай з усім твоїм досвідом років тут, враховуючи всі твої і особисті, і командні факапи, що порадиш іншим?
Факапить. Е, чому? Тому що е, найбільший факап – це боятись факапить. Якщо ви чогось боїтесь, ви не отримаєте новий досвід. Е, якщо ви боїтесь факапить, і умовно у вас це виходить, е, ніхто, ви, і ви самі, і ніхто не знає, як ви боретесь з тим, як ви в цих випадках відчуваєте, чи можете ви дати собі раду, чи ви можете е, зрозуміти, шукати шляхи до виправлення, чи ви зможете нести відповідальність. Е, і я з радістю буду працювати з людьми, які факаплять, але мені буде погано працювати з людьми, які не вміють справлятися зі своїми факапами.
Навіть нема чого додати.